درش سستی نخواهیم کرد.
У Ірані попрощалися з президентом Раїсі, який загинув у авіакатастрофі. Прощальна церемонія розпочалась у місті Тебріз. На вулиці міста вийшли тисячі людей, щоб оплакати втрату президента. Далі тіло Раїсі доправлять і в інші міста для прощання, а поховають його 23 травня у місті Мешхед. Також його вшанували на засіданні Асамблеї експертів, яка відповідає за моніторинг верховного лідера та вибір його наступника. Раїсі був президентом з 2021 року і мав велику владу у режимі і міг стати наступним верховним лідером Ісламської республіки. Відомий тим, що посилював закони про мораль, наполягав на ядерних переговорах зі світовими державами. Його називали тегеранським м'ясником через причетність до загибелі багатьох опозиціонерів та інших незгодних з режимом. Попри це, він мав успіх на посаді через відданість режиму, був прямим спадкоємцем пророка Мухаммеда та був авторитетним ісламським вченим. На Іран очікують президентські вибори. До цього часу обов'язки буде виконувати Мохаммед Мохбер, перший віце-президент Ірану.